Вітаю вас! Багато українців вважають, що Демократична і Республіканська партія США – це є певні глиби. Як приходять республіканці, відбувається одна політика, приходять демократи, відбувається інша політика, і так, по суті, по колу. Але насправді це є не так. Присутність демократів і республіканців у політиці Сполучених Штатів Америки – це не тема 10 років, не тема 20, навіть не 50. Протистоянню демократів і республіканців уже понад 150 років. Розпочалось воно з 1850-х років і, по суті, устаканилось із приходом першого республіканського президента Авраама Лінкольна у 1861 році. Тоді ж були події американської громадянської війни. Але сьогодні ми не про це. Ця система багато в чому є плодом американської політичної системи, яка базована на Конституції США, яка базується на тому, що вибори президента США відбуваються не прямим способом, а в зв'язку з колегією виборщиків. Саме тому багатьом політичним угрупуванням простіше об'єднуватись у дві політичних партії і через оці політичні партії просувати своїх представників на найвищу посаду у американській політиці. Таким чином, протягом цих багатьох років ми бачимо подекуди абсолютно протилежні погляди у середині одних і тих самих партій. Більше того, ми бачимо те, що у середовищі республіканців, у середовищі демократів є як прихильники надання допомоги Україні, так і їх радикальні противники. Саме в зв'язку з процесом внутрішньопартійних боротьби 3 жовтня 2023 року Конгрес Сполучених Штатів Америки позбавився свого голови Кевіна Маккарті. Це сталося загалом вперше за все існування американського конгресу, і це була друга спроба з 1910 року. Тоді не вдалося відправити голову Конгресу у відставку, а тут уже вдалося. Цей процес є особливим тим, що тут ми бачимо більше внутрішньопартійну боротьбу, ніж навіть боротьбу класичну між республіканцями і демократами. В будь-якому випадку ми знаємо, що перед будь-якими американськими виборами відбувається праймеріс, і гризня відбувається всередині партії, а потім уже відбувається гризня, але вже з противником, з представником іншої партії. Тут ситуація уже дещо інша. Ситуація насправді досить цікава, і вона полягала в тому, що ультраправі республіканці, в тому числі багато трампістів, вимагало не голосувати пакети допомоги Україні, хоча Як людина, яка вже не перший рік в політиці, я вам скажу, що справжня причина, вона явно була не в Україні, а вона була абсолютно іншою. Тому що завжди в будь-якій політичній сфері те, що людина каже, є скоріше приводом, а не причиною. Складність цього всього процесу полягала в тому, що майже весь жовтень Конгрес Сполучених Штатів Америки де-факто втратив свою дієздатність. Чому? Тому що посада голови Конгресу є надзвичайно важливою в американській владній ієрархії, і без вибору голови Конгресу, без того, щоб Конгрес мав свого голову, Конгрес Сполучених Штатів Америки не може приймати будь-яких інших рішень. Після відставки Кевіна Маккарті було 4 кандидати. Це ультраправий Джордан, це Скаліс, це Еммер і уже став з четвертої спроби уже республіканець, який вважається союзником Трампа, це Майк Джонсон. Коли ми говоримо про будь-якого американського політика, який стоїть на ультраправій риториці, наприклад, риторика No More Penny for Ukraine чи будь-яка інша подібна риторика, ми бачимо наступну тенденцію. Вони це часто говорять під час передвиборчої кампанії. До цього насправді треба ставитись з розумінням, тому що як-не-як треба людям здобувати свої голоси. Потім, коли вони приходять, то уже, як ми бачимо, Майк Джонсон сказав першим ділом, що Україні не треба дати програти. За це я йому, звісно, дуже вдячний. І ми насправді розуміємо, що він грає на тому полі, де люди не хочуть давати допомоги, але ця людина дасть. Відповідно до цього, я б хотів би прокоментувати всі чутки, які ходять в Україні. Та й, давайте так скажемо, не тільки в Україні. Я спілкувався з деякими європейськими парламентаріями, з парламентаріями з балканських країн, з парламентаріями з країн Європейського Союзу. І багато хто з них дійсно бояться в тому, що в 2024 році на виборах у Сполучених Штатах Америки переможе Дональд Трамп. І що різко перекриє допомогу Україні, що настане печаль біда і що все буде погано. І знаєте, Дональд Трамп уже був президентом Сполучених Штатів Америки. І Україна якось підтримку не втратила. Більше того, з'явилися джавеліни, які потім відіграли дуже важливу роль у відбитті російської агресії. Розпочалися масштабні поставки летальної зброї саме при Трампі. Хоча при Обамі, демократі, про це не могло бути і мови. Тобто ми бачимо, що незалежно від партійності президента Сполучених Штатів Америки, підтримка України є стабільною. Крім того, наступна виборча кампанія у Сполучених Штатах Америки буде досить цікавою.
Чому? Тому що вперше з 90-х років де-факто там появиться третій кандидат. Третій кандидат, який, звісно, не отримає жодного голосу виборщиків, я вважаю, але при тому всьому відіграє важливу роль у розподілі між двома основними кандидатами. Якщо у 90-х роках це був Росс Перо, який на виборчих кампаніях 92-го року і 96-го року забрав дуже багато голосів у республіканських кандидатів, то зараз, у 2024 році, роль третього кандидата є Роберт Кеннеді-молодший, який, в принципі, є демократичним кандидатом і може відібрати голоси у багатьох з демократичного табору, але ми подивимось, чи подасться він і чи буде він взагалі на виборах іти, і взагалі як ці вибори будуть проходити. Єдине, що можу сказати, те, що ми будемо за ними пильно спостерігати, і ці вибори будуть дуже-дуже цікавими. Дякую вам за увагу.